Дівчата. Дівчата, ви пососипали? Ви є? Так, дивіться, ось така моделька. Бачите? Вона є в кольорах, дівчат. З камінням. Зараз покажу. Дівчат, ось така модель. Вона є в кольорах. Гарно зроблений рукав. Ось така. Ви можете одягати хутро сюди, дівчат. Я не вчепила, може бути хутро. Воно таке гарне набите. Є в кольорах, дівчат. Іде дві кишеньки глибоких, тут також іде хутро і низ ви собі стягуєте. Хто хоче, стягнув більше і так от собі зробив коротше. Це вже на ваш смак. Кольори, дівчатка, є. Ось такий світлий-світлий біж. Ось така. Є, дівчатка, е- коричнева і є ще чорна. Видно вам, є чорна, є коричнева. Дивіться, бачите? Класна моделька ця. Якщо комусь подобається, пишіть, я одягну. Якщо якийсь колір хочете подивитися, пишіть, я одягну.